Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Марія і я хочу розповісти вам про свій досвід отримання візи. У Ютубі є багато відео, де покроково розповідають про заповнення анкети, тому, думаю, розповідати знову немає сенсу. Отримати візу може кожен українець, який має дійсний закордонний паспорт, та іноземці, які є членами їх родини. Ну, а і, звичайно, що діти. Ми отримали робочу візу терміном на три роки, саме так, як і хотіли. І детальніше про здачу біометрії, вклейку візи я розповім трошки пізніше. Якщо ви хочете візитор-візу, це ніби туристична віза, її можуть отримати на десять років, тобто на весь термін дії паспорту, то у заповненні анкети слід вказати, що ви не плануєте працювати. Зараз, поки діє програма CUAET, Work Permit, в принципі, видають всім, але питання, як буде пізніше, невідомо. Отже, переходимо до заповнення анкети. Вона включає лише ваші особисті дані та особисті дані вашої родини. Тому я не рекомендую користуватися платними послугами візових агентів для заповнення цієї анкети, адже отримання візи саме по собі не поносить ніяких фінансових витрат, тому що вона є абсолютно безкоштовною. Отже, подається заява одна від всієї сім'ї. Я рекомендую це робити, тому що у випадку, коли ви будете відправляти паспорта на вклейку візи, наприклад, то всі документи будуть знаходитися в одному конверті, скажімо так. Також слід пам'ятати, що потрібно подавати коректну поштову адресу, бо саме на пошту ви будете отримувати листи, мова йде про електронну пошту. Також краще занотувати собі пароль для входу у особистий кабінет, бо там буде знаходитися запрошення і на біометрію, і можливість записатися на безпосередньо саму вклейку візи. Отже, коли анкета заповнена, вам прийде підтвердження про обробку заяви, після чого вас можуть попросити надати біометричні дані. На біометричні дані попередньо слід записуватися, тобто в особистому кабінеті ви можете обрати країну, де ви зараз знаходитеся, і переглянути доступні міста для здачі біометрії, обрати собі зручний час. В моєму випадку, оскільки у Варшаві не було доступних місць на найближчий час, ми вирішили поєднати приємне з корисним і поїхали у Краків. Фото та процедура зняття відбитків пальців зайняла близько десяти хвилин, але дуже важливо не запізнюватись, мати з собою роздруківку, запрошення на біометрію. І після підтвердження про здачу біометрії, її, звичайно, успішну обробку, можна надсилати паспорт, але в моєму випадку я віднесла його фізично у Варшаві. Для цього теж потрібно попередньо назначати зустріч, записуватися на зустріч і з собою обов'язково мати паспорт, роздруківка про схвалення вашої візи, роздруківка про згоду на обробку персональних даних. На неї я залишу посилання, щоб ви могли собі видрукувати її і мати вже готову. І підтвердження про реєстрацію на вклейку візи. І вже через півтора тижні нам на пошту прийшло повідомлення, що наші паспорта готові. Забрати паспорта потрібно було в тому ж самому місці. Передчасної реєстрації для цього не потрібно, можна забрати паспорта в порядку живої черги і при собі мати документ, що посвідчує особу. І ще одне, не повинні бути всі подавачі, може бути тільки одна особа, від якої подавалися анкети. І у нас від заповнення анкети до отримання візи, вклеєної в паспорті, пройшло три місяці. А саме це ми е, е, заповнили заяву у вересні і отримали паспорта в кінці листопада. Це, аналізуючи ситуацію в наших знайомих, це досить швидко. Тож, на цьому все. Дякую за перегляди. Підтримуйте лайком моє перше відео. Буду дуже вдячна підписці. І сподіваюсь, вам було цікаво та інформативно. А далі ще більше.